Привіт, друзі! Ласкаво просимо на Fact U A, ваш путівник у світ дивовижних фактів. Перш ніж ми поринемо у світ осені, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Осінь – час, коли природа одягається у найяскравіші кольори, повітря стає свіжим, а настрій – меланхолійно затишним. Це пора, що надихає поетів, художників і просто любителів краси. Але чи замислювалися ви коли-небудь, скільки дивовижних таємниць приховує цей чарівний сезон? Сьогодні ми розкриємо п'ять захопливих фактів про осінь, які змусять вас поглянути на неї по-новому. Готові? Поїхали!
Факт номер один. Чому листя змінює колір? Це, мабуть, найвідоміша осіння трансформація, але чи знаєте ви її справжню причину? Багато хто вважає, що осінніКольори з'являються через холод. Насправді, все набагато складніше і цікавіше. За зміну кольору листя відповідає припинення вироблення хлорофілу, зеленого пігменту, який забезпечує фотосинтез і є домінуючим протягом весни та літа. Коли дні стають коротшими, а ночі довшими, дерева отримують сигнал, що пора готуватися до зими. Вони починають забирати з листя цінні поживні речовини, включаючи хлорофіл. Без зеленої маски починають проявлятися інші пігменти, які завжди були присутні в листі, але були приховані. Це жовті каротиноїди та помаранчеві ксантофіли. А ось червоні та пурпурові відтінки, відомі як антоціани, утворюються восени спеціально, як захисний механізм. Вони допомагають дереву захиститися від сонячних променів, поки воно витягує останні поживні речовини з листя.
Факт номер два. Осінь і сонний режим тварин. Осінь – це не тільки час краси, але й пора активної підготовки до зими для багатьох тварин. Ви, мабуть, чули про сплячку, але знаєте, що це не єдиний спосіб пережити холоди. Багато звірів, таких як ведмеді, борсуки та єноти, впадають у гібернацію – стан глибокого сну, під час якого значно сповільнюється метаболізм, знижується температура тіла та частота серцевих скорочень. Однак деякі тварини, наприклад, білки, бурундуки та бобри, практикують так звану зимову дрімоту. Вони можуть прокидатися протягом зими, щоб поїсти зі своїх запасів, а потім знову засинати. Осінь для них – це період інтенсивного збору їжі та створення затишних схованок.
Факт номер три. День осіннього рівнодення. Осінь починається не тільки тоді, коли листя починає жовтіти. Астрономічно її старт знаменує день осіннього рівнодення, який зазвичай припадає на двадцять друге або двадцять третє вересня у північній півкулі. Це особливий момент, коли сонце перетинає небесний екватор, і тривалість дня та ночі стає майже однаковою по всій землі.
Після осіннього рівнодення дні стають дедалі коротшими, а ночі довшими аж до зимового сонцестояння. У багатьох культурах цей день вважався часом святкування врожаю, подяки за щедрість природи та підготовки до зимового періоду. Це своєрідна межа між яскравим літом і затишною, але вже похмурішою зимою.
Факт номер чотири. Осінній дощ і його вплив. Осінь часто асоціюється з дощами, і це не випадково. У багатьох регіонах саме осінній період є одним з найвологіших. Осінні дощі мають свої особливості. Вони часто більш тривалі та мрячні, ніж літні зливи, але незважаючи на похмурий настрій, який іноді приносять дощі, вони надзвичайно важливі для природи. Осінні опади поповнюють запаси ґрунтової води, що життєво необхідно для рослин перед зимовим періодом. Вони також допомагають очистити повітря від пилу та алергенів. Більше того, для багатьох видів грибів, які активно ростуть саме восени, дощі – це запорука успішного розвитку та поширення спор. Тож наступного разу, коли побачите осінній дощ, пам'ятайте про його важливу роль.
Факт номер п'ять. Світловий день і наш настрій. Не секрет, що з приходом осені у багатьох людей змінюється настрій. Дійсно, скорочення світлового дня має реальний вплив на наш організм. Менша кількість сонячного світла може призвести до зниження вироблення серотоніну, гормону щастя, і збільшення вироблення мелатоніну, який відповідає за сонливість. Саме тому восени дехто може відчувати підвищену втому, сонливість, апатію або навіть легку форму сезонного афективного розладу САР. Важливо пам'ятати про це і вживати заходів для підтримки гарного самопочуття, більше гуляти на свіжому повітрі навіть у похмурі дні, забезпечити достатнє освітлення в приміщеннях, підтримувати здоровий сон і, можливо, навіть розглянути світлотерапію. Не дозволяйте осінній меланхолії повністю поглинути вас.
Ось і добігає кінця наша подорож осінніми фактами. Сподіваємося, ви дізналися щось нове і тепер дивитеся на цю пору року ще більшим захопленням. Осінь – це не просто перехідний період між літом і зимою, це час дивовижних природних процесів, важливих біологічних змін і глибоких культурних традицій. Вона нагадує нам про циклічність життя, про необхідність підготовки та про красу, яка може бути знайдена навіть у найкоротші дні. Цінуйте кожну мить цього чудового сезону. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, поділіться ним з друзями та напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. До нових зустрічей на Fact U A!